І всім привіт, мої любі кавунятка! Сьогодні ми будемо з вами трейдити Райд Нессі. Даного пета взагалі я досить хотів собі, і от, я чесно сам в шоці, наскільки в нього, в принципі, нормальні трейди взагалі не на донаторському сервері. От, скільки я не бачу, чесно, великого смислу заходити на донаторський, тому що, ну, типу, цей, там, ну, не буде до мене ніякого діла, в принципі. О, до речі, в мене скоро вийде один влог з моїм лицем, да. І тому отак. Ще, до речі, буде скоро конкурс на отакого Metal Ox, як ви бачите його, на 100 підписчиків. Типу, ви його получите на 100 підписчиків собі там, коротше, ну, типа, чом би і ні. Ну і от, в принципі, я вам так ще можу сказати, я думаю, багато хто захоче отримати даного Metal Ox, він легендарний, а ми будемо приступати до трейдів. Погнали! Значить, перший трейд — це є НФР Сніговик. Це, в принципі, мені ще людина писала ат, як ви бачите, і це дуже нагло, скільки, ну, типу, це мало. Мені навіть мало. Тут взагалі нема про що говорити, тому що тут повна імба, я пошуткував. Тут, в принципі, нормальний трейд, але це маловато. Тут мені, до речі, людина писала ат, я просто не зробив нормальний скрін, але це мало. І в наступному трейді мені дають, в принципі, так само маловато, хоча прикольно. Цей трейд, взагалі, я йому предлагав інших трошки петів, але він все рівно відклонив. Хоча, ну, я давав йому нормально. І отут досить великий реально трейд, типа три яйця, я не буду уточнювати які. І отут ще є інші всякі петики. Ну, це, в принципі, один райд пет, але це, ну, маловато. І в наступному трейді мені дають ФР Аксолотля. Ну, взагалі, він мені дуже сильно подобається, але повірте, Аксолотль він не так сильно ціниться, як Несі, тому він, звісно, мало, ну це мало. Цей трейд взагалі мені дуже сильно сподобався. Тут мені дають райд Баку, о, тут райд оцих от рибок ультрарарних і райд королівського пінгвіна, ну, типу, ультрарарну. Взагалі, даний трейд мені дуже сильно сподобався, повірте мені. І ще людина прийняла даний трейд навіть в другому трейді. Ну, я все-таки відклонив, тому що, по-моєму, це рівноцінно, до речі, майже. Ну, ви мені можете написати в коментарях. Хто захоче, то пишіть там, чи цей трейд був нормальний, чи ні, тому що я вже думав соглашатися, чесно, але я відклонив. І в наступному трейді мені дають райд Snow Owl, райд отакого от зайчика і райд оцю от Fox, і ще різні аксесуари. Там, типу, колясочки, там ще є одна фотка, зараз ви її побачите. Ну, коротше, це типу, ну, взагалі, отут ще, бачите, тут є декілька ще колясок і ще є легендарна машина, рарна, рарний, коротше, мотоцикл і ункомоновська чи комоновська машинка. Ну, коротше, це маловато, але хоча прикольно виглядає. І наступний трейд Fly Баку Флай Баку, коротше, і райд собака. Взагалі, нам давали дуже схожий трейд, навіть кращий. Тому, ну, тут, звісно, я відклоняю, в принципі, смислу навіть немає ніякого. І в наступний трейд, який мені дуже сильно сподобався, це є Ride Candle, яку я дуже сильно собі хочу. І фер от такого от зайчика. Ну, взагалі це маловато, повірте мені, але прикольно. І наступний трейд, тут знову ж таки мінімум десь ride pet, але не на Несі, я думаю, тут пет буде. Тут є одна ультрарарка і дві рарки, ну це мало. Тут взагалі ride тукан і одна, я не знаю, чесно, що це коляска чи це ні, ну це маловато по-любому, повірте мені. І наступний трейд одна легендарна стрикоза і ультрарарна така от пташка, ну це мало. Наступний трейд теж великий, ну тут десь теж є навіть менше райд пета. Я думаю, це на легендарку все-таки якусь потягне, але не точно, но не на райд пета, повірте мені. І це є, звісно, ну, мало. Я на це, звісно, не прийму трейд, тому що це є маловато, хоча трейд досить такий великий. Райд, оцей от лінивець, ну це дуже мало, повірте мені. Це типу він, по-перше, вже впав в ціні сильно, і він не так ціниться. О, це вже покраще. Ride Gold Unicorn і Flybat. Ну, в принципі, прикольно. Но це не є найкращий трейд, який ми за сьогодні бачили. І отакий от останній трейд, це є райд отакий от, я не пам'ятаю, чесно, як його звати. Ну, це, коротше, ункомонка, і це мало. Отакі от трейди вийшли на райд Несті. В принципі, як для не донаторського сервера це нормально. Типу, взагалі, бувають і гірші трейди не на донаторських серверах, тому от якось так. А ви ж підписуйтеся на канал, ставте лайки і всім па-па-па-па, до нових.